Українська музика пережила війни, революції, тріумфальні перемоги та падіння. Та попри все, вона продовжує звучати. Крізь роки незалежності український поп стрімко розвивався та йшов пліч-опліч з подіями, які падали на плечі українського народу. Не обійшлося й становлення поп-культури без російськомовної ери, коли переважна більшість артистів вважали, що це модно, та саме так легше знайти свого слухача. А Москва тим часом підкорювала наш ринок, формувала залежність та не давала Україні самостійності у розвитку свого продукту. Наслідки цього бачимо й зараз, коли у розпал повномасштабної війни досі залишаються українці, котрі продовжують споживати агресорський контент. Повернімось у нульові і пригадаймо шлях українського попу до сьогодні.
Якщо казати про двотисячні, це якраз той самий період, коли саме україномовний поп, на жаль, припиняв своє існування в таких масштабах, як він був у дев'яностих, ну, наприкінці дев'яностих. Чому? Тому що у дві тисячі першому році в Україні з'явилася така радіостанція, як Русське радіо. І взагалі якимось таким дивним чином сюди запустили російських артистів в великій кількості. Наприклад, на тридцять російських артистів припадав тільки один український.
Це, наприклад, гурт Скрябін, який показав справді Україні та пострадянському простору, що українська музика – це не другосортний матеріал, це є справді хороший продукт, який можна транслювати на велику кількість людей.
Для мене авторитетом завжди були і є це Океан Ельзи, тому що група, яка збирає стадіони, їх пісні співає вся країна, і кожен, напевно, другий українець знає ці треки.
Скрябін, Океан Ельзи, Ірина Білик, Віталій Козловський та інші артисти все ж намагались співати українською. Та протистояти величезній кількості російського ставало складно. Тренди диктували інше, а українці слухали те, що крутять на радіостанціях. Ірина Білик та Віталій Козловський довго тримати мовну політику не стали. А Скрябін та Океан Ельзи були принциповими. І до сьогодні ми чуємо їхні пісні виключно українською.
Ірина Білик.
Мені туди, Ті квіти, що знайшов в саду.
У вікні своєму. Кохання бігала в садок.
Нам вдавалося робити україномовні пісні, але, на жаль, дуже, дуже було важко їх поставити на радіо, дуже важко було якось там з телеканалами музичними домовлятися. Вони не хотіли це ставити, вони це аргументували тим, що людям, людям це не потрібно, люди це бачать, бачити не хочуть. Подивіться на, на, на наші долі, на наші рейтинги, подивіться в динаміці. От грає Філіп Кіркоров, і там рейтинг, і, і доля підростає, а коли там грає якась україномовна пісня, він, вона падає. Я ж працював на телебаченні деякий час і працював з україномовним контентом, російськомовним контентом. Справа не в мові була, справа була в піснях, які обирались. І тут проблема більш глибша, тому що, ну, на жаль, саме за того, що нам не давали україномовні пісні просувати так само, як російськомовні, ці гарні пісні, на мій погляд, сильні, потужні пісні, вони не отримали ту аудиторію, яку потенційно могли б отримати. І тому на X-Factor все одно краще було заспівати якусь російську пісню, аніж якусь гарну українську.
Красиво, милозвучно, а головне українською могла розвиватись наша поп-культура. Та потім у двері постукала Росія, а українці відчули комплекс меншовартості. Та й гонорари у сусідів були, ну, дуже привабливі для тогочасного ринку. Концерти, корпоративи, стадіони. Ви до нас, а ми до вас. А потім що?
Наш сусід північний дуже активно, постійно продовжував розповсюджувати свої впливи надалі. І я колись був свідком, коли збирали всі, всіх найвпливовіших продюсерів з цього Ес ен де і, ну, читали лекції, як правильно обращать в свою віру. От. Я це все слухав і був в шоці. До речі, це був тринадцятий рік.
дві тисячі чотирнадцятий. Майдан. Анексія Криму. Початок війни на Донбасі. Хіба цього замало для того, аби видалити російську культуру? Як виявилось, так.
Творчество не идет под закон.
Здавалось би, Україна та українці нарешті вімкнули свідомість, встали один за одного у боротьбі за демократію. А в навушниках що? І поки Скай, Руслана, Святослав Вакарчук, Гайдамаки та десятки артистів-патріотів виступали на Майдані поруч з народом, Решта артистів закривали очі і вдавали, наче це відбувається десь далеко. А музика вне політики. Так вважали і російські артисти, які продовжували гастролі до Києва.
Якось дивувало, що отак вже з дві тисячі чотирнадцятого року йде війна, їх сюди пускали. Політика якась була. В тому полягала ця політика, що щоб слухали російський контент, дивились російських блогерів. Сюди приїжджали всі. Я просто пам'ятаю, як проїжджаю по центру Києва, на одному бікборді Баста, там Успенська, там Шуфутінський.
Війна на Сході тривала. Та це не заважало більшості українців та й, зокрема, артистів продовжувати епоху російськомовної музики. Та й охочих її споживати не сильно поменшало. Тіна Кароль, Время и Стекло, Ен Кей, Монатік були у першому ешелоні і продовжували випускати пісні російською. Українську теж можна було інколи почути. Та все ж наш ринок став русифікованим на вісімдесят відсотків. А потім світ зіткнувся з пандемією ковід. Пандемія коронавірусу. Музична сфера стала на паузу, артисти скорочували команди і шукали щонайменшої можливості заробити. І поки весь світ боровся з вірусом, Росія все ж користувалась моментом і в цей час полювала на перспективних артистів. Підписувала з ними контракти, пропонувала аванси, а здоровий глузд частини артистів все ж програвав. І вони погоджувались та ставали частиною російської музичної імперії.
Активний скаутинг, це пошук нових імен артистів, розпочався під час ковіду, коли потрібно було просто банально людям гроші, тому що як такої роботи було вкрай мало, були великі скорочення, і російські видавці заходили на український ринок, починали пропонувати артистам аванси та інші грошові винагороди. Відповідно, українські артисти закривали на очі на те, що це Росія. Починали працювати, підписували контракти на десять років. І загалом, якщо ви підпишете з нами контракт, ви отримаєте золоті гори просто в необмеженій кількості. Але насправді вони не отримували нічого, просто вони ставали артистами руського міра і працювали не для України, а для Росії, для їхнього ринку.
Контракту в мене не було, це була історія, як в мене зараз з помітними. Тобто я працюю по релізу, у мене є з помітними там договір там три-п'ять треків, але я в будь-який момент, якщо мені щось не подобається, я можу піти. Так і було в Росії. В мене не вкладались колосальні гроші, вони робили рекламу, від мене потрібен був матеріал. І ніякого там договору ми не підписували. У нас була зустріч в Києві, вони приїжджали сюди з концертом «Нілетто». Ми з ними зустрічались, але ми домовились так на таких умовах, а коли я переїду в Москву, то вже буде контракт. Ласка Божа, що мені дали розуму батьки, тому що я, чесно кажучи, я цього не скриваю, я загорівся, тому що мені здавалося, що тут мене в Україні ніхто не хоче чути, а там мені дадуть дорогу і так далі.
двадцять четверте лютого. Життя українців та й, зокрема, української культури та мови поділилося на до та після. Війна тривала з чотирнадцятого, та відчути її на собі більшість змогли лише у лютому двадцять четвертого. І тоді почалась нова епоха українського, україномовного попу. Найпопулярніші артисти за один день втратили все. Та чи шкода втрачати те, що роками було зросійщене? А місця для нових імен побільшало, і тоді молодь часу не гаяли, а вже у перші місяці після початку повномасштабного вторгнення почали виливати свій гнів, ненависть, рефлексії у пісні. Так і народилась нова епоха, а українці змінили старі плейлисти на нові.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія.
Я тебе ношу в кишені біля серця. У реві ми у спальні ділити, хто піде.
Якби не ти, я б не вірив в любов. Люлі, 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 люлі.
А зараз мені здається, що музика – це, мабуть, чи не єдина віддушина, якась, не знаю, якесь вікно з повітрям, да, для людей, щоб просто дихати, дивитися і не, не жити постійно в цій інформаційній ямі, в якій ми всі опинилися.
Українська поп-культура під час повномасштабного вторгнення набула нових оборотів. Вона справді розвинулась до таких масштабів, що деякі пісні були номіновані, були в лонглисті на той же Гремі, наприклад, Джамала, який є просто ідеальним прикладом для того, щоб об'яснити, що таке українська поп-культура, що таке справді український етнопродукт. Це велика історія. Світу потрібна саме історія.
Чому мене почули під час війни? Напевне, тому що кожен українець зробив для себе висновки, що потрібно слухати українське нарешті. Я, до речі, починав свою кар'єру саме з української музики, мав два треки українською, але вони не зайшли. Я почав моніторити аудиторію. Якщо вони слухають оцих російських виконавців на російській мові, то, можливо, потрібно зробити тут, в Україні, такого виконавця. Це моя велика помилка, на жаль. Потрібно завжди слухати своє серце, а не дивитись там, хто що робить.
Якщо казати про сенси в піснях, то сенси майже не змінилися. Тобто і, і всі ці ідеї про, про кохання, якась лірика, вона все одно має місце і вона найпопулярніша наразі.
Здавалось би, нарешті, українська музика знову жива, її створюють та продовжують слухати люди. Та чому про вихід на міжнародну арену нам поки годі й мріяти?
Проблема зараз нашого, взагалі завжди проблема нашого шоу-бізнесу була основна – це відсутність якоїсь системи фінансування. З іншого боку, якоїсь системи оподаткування, тому що, ну, наприклад, податкова не знає, хто такий артист, юридично його не існує. Юридично не існує моєї <laughs> професії. Дуже погана історія з авторськими правами і так далі. Говорити про якісь перспективи можливо буде тоді, коли ця система буде хоча б починати працювати. З нашим правовим полем, з нашим фінансовим полем, а що в Європі, що в Америці нам нема чого робити. На жаль. По-перше, треба навчитися слухати на платформах, а не в якихось піратських ресурсах.
Люди звикли, що музику потрібно купувати безкоштовно. Але ж ніхто не знає, скільки артист вкладає в промо, скільки він вкладає в аранжування, в кліп і так далі. Я думаю, що ми до цього дійдемо. Люди ще не звикли просто купувати продукт. От так само ми ж йдемо в магазин, щось купуємо, нам безкоштовно його ніхто не дасть. Так само і музичний продукт.
По-друге, навчитися слухати саме українську музику, бо я знаю людей особисто, які продовжують слухати російські пісні, і я їм кожен раз це кажу. Слухай, ну, три години тому над тобою пролетіла російська ракета. За неї заплатили кошти з бюджету Росії, в які ти, слухаючи музику, заплатив гроші. І ці гроші превратились в ту ракету, яка в тебе зараз летить. Одумайся.
В українських слухачів трішки ще залишився попит на російську музику. І не секрет, ми можемо зайти в YouTube. Зараз на першому місці в трендах Моргенштерн, там десь є ще Асті, ще хтось. Зазвичай я так в п'ятницю моніторю, в тридцятці трендів YouTube п'ять-шість пісень російською. Тобто це говорить про те, що наші люди ще не відійшли від цієї культури, і це потрібен час. Ми не можемо слухача заставити не слухати російську. У мене є друзі, от, от реально, я їду в машині, він включає російського виконавця. І я кажу: чувак, ну, ну це ж зашквар. Він каже: так це випущена до війни, я її слухав все життя. Я її скачав, каже, я не монетизую, ну я скачав її до війни. Ну все одно, дуже-дуже довго вона вже тут закорінилась, ця культура, і мені здається, це п'ять-десять років е, потрібно, щоб наша культура почистилась і ставала іншою. Це для нас усіх урок, і зараз основна задача музикантів е, нашої культури – робити класний продукт е, і ніколи не повертатися до старого.
Єдине, що штовхає шоу-бізнес вперед, це саме от бажання а, артистів виходити на сцену, їх амбітність, їх, їх е, працездатність, їх творча складова.
Все розвивається, у нас дуже багато лейблів.
Єдине, що нам залишається, це писати нові пісні, працювати на студії, ну, якось намагатися заробляти легально, робити концерти.
У нас справді є велика історія формування українського попу, але, на жаль, зараз ми її виборюємо. Я дуже вірю, що українська поп-культура зазнає ще більших перетворень в позитивну сторону, що ми відкриємо безліч нових імен, ми нарешті виграємо декілька статуеток Гремі, станемо справді великим пластом світової культури, тому що, за інформацією, яка є у мене, під час повномасштабного вторгнення Україна зросла від одного відсотка до семи відсотків як країна, яка має право голосу і право впливу на загалом на світову індустрію. Я вірю, я сподіваюся, і ми працюємо над цим, щоб справді Україна займала не тільки сім відсотків цього пласту, а була вже, наприклад, п'ятнадцять відсотків, що є взагалі крутим, реальним, я надіюся, показником для нашої України.
Нас беззаперечно чекає успіх у розвитку української поп-культури. Та спершу потрібно пробудити в собі свідомість та відповідальність, слухати музику на платформах, відмовитись від російської, тої, яка закорінилась і лишила неабиякий слід. Адже щоб перемогти противника, потрібно спершу перемогти себе і виховати нову, ту культуру, якою пишатиметься кожен українець, ту, яка неодмінно стане частиною світового пласту.